Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нові нововведення в перетині державного кордону, пов'язані першочергово з віком і найголовніше з відміною заборони на перетин державного кордону чоловіків військовозобов'язаних. Спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! На підставі наявних документів, в разі якщо ви їх пред'являєте на державному кордоні, здійснюється їх перевірка і, відповідно, приймається рішення прикордонниками, чи випускати вас за кордон, чи ні. Ці обмеження в нас з вами діють ще з моменту введення воєнного стану, тобто з лютого 2022 року. І ось на днях, так вчора, Кабінет міністрів реалізував перше цікаве зняття обмежень, пов'язаного з віком. Кабінет міністрів вніс зміни до постанови Кабінету міністрів номер 57, пов'язаної з правилами перетину державного кордону, і передбачив, ввів новий пункт, що відтепер військовозобов'язані віком від 18 до 22 років, увага, включно, мають право перетинати державний кордон під час дії воєнного стану. І наразі в інфопросторі дуже багато, вже там хто що прокоментував, і прикордонна служба, так, і Міністерство внутрішніх справ вже роз'яснили, яким чином буде здійснюватися пропуск, так, військовозобов'язаних віком від 18 до 22 років через державний кордон. І так, враховуючи всі їхні надані роз'яснення, відповідно, чітко вони зазначають, в разі, якщо у вас є військово-обліковий документ, так, буде здійснюватися його перевірка, і, звісно ж, закордонний паспорт. Відповідно, вас будуть пропускати. Просто взяли, так би мовити, і поїхали. Однак, найголовніше, чогось вони не сказали. В постанові 560 в пункті 17 досі міститься таке цікаве обмеження, яке стосується розшуку. Тобто військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 22 років, вони повинні пред'явити військово-обліковий документ і також не перебувати в розшуку, оскільки правило постанови 560 в разі, якщо ви будете перебувати в розшуку, вас також можуть затримати і доставити до найближчого ТЦК. Тобто, окрім військово-облікового документу, окрім паспорта, так, закордонного, повинні також мати, так би мовити, чистий оберіг. Тобто у вас не повинно бути порушень правил військового обліку. Що стосується іншої категорії, так, осіб від 22 до 60 років, які тут зараз є перспективи. Законодавство досі незмінно. От якщо вам від 23, До 60 років, тоді на вас розповсюджуються оці всі обмеження, правила щодо перетину кордону. Ви повинні мати лише певні підстави, так визначені законодавством, і пред'являти документи на кордоні 23-60 років. Вже зареєстровано законопроекти, які стосуються зняття обмежень для військовозобов'язаних віком до 25 років. Тобто пропонується надати право на виїзд за кордон тим, хто не підлягає мобілізації в поточному році та наступному році. Тобто, відповідно, можна буде виїхати, так би мовити, до 25 років. Вже зареєстрований на противагу йому новий законопроект з дуже цікавою фразою, і номер його 13680 з позначкою 1. Ініціатор цього законопроекту – народний депутат Гончаренко Олексій. І називається він так. Проект закону про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України щодо заборони в неправовий спосіб тимчасового обмеження права на виїзд з України для військовозобов'язаних на період дії воєнного стану. І як пояснює ініціатор цього законопроекту, що він наразі пропонує Верховній Раді взагалі на законному рівні встановити, що можна перетинати державний кордон військовозобов'язаним чоловікам віком від 18 до 60 років. Прямо визначити в цьому це в законодавстві. А стосовно перспектив цього законопроекту, так взагалі зняття обмежень для військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років також достатньо незрозуміло, чи взагалі буде розглядати так Верховна Рада цей законопроект, чи не буде. Будемо з вами разом спостерігати за його подальшою долею. Тепер ми з вами підсумуємо, що ми зараз з вами маємо. Можна перетинати кордон чоловікам віком від 18 до 22 років включно. Діліться вашими думками в коментарях, мені буде дуже цікаво. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.